Кременчужани кажуть, що портрети героїв на Алеї Слави встановлюють із великим запізненням. Містяни цікавляться, чому в інших містах це робиться оперативніше, а у нас ось так.
Ну, у нас це робилось оперативно раніше, тому що у нас були місцеві виробники, яких ми напряму заключали контракти, договори, і вони тут же виконували ці роботи.
Раніше.
Сьогодні ми провели тендер, у нас сьогодні виграла компанія Сумської області. Вони трохи по-іншому відпрацьовують, їм треба привезти, потім вони привозять, я приходжу на алею, кажу, що там мені не подобається, як покрасили, потім вони перероблюють. Далі з портретами дуже багато роботи стосовно уточнення, там, внесення відповідних змін. Тому, ну, так буває, коли от такі форми проходять. І тому. Але у нас на сьогоднішній день ми залишились, вони вже встановили сорок вісім. І зараз вони відпрацьовують, і ми зараз працюємо з сім'ями військовослужбовців, які загинули, уточнюють остаточну форму портретів, фотографії, і на, скоро буде встановлено ще двадцять чотири. На жаль.
На жаль.